Психологічна та соціальна підтримка, а також різноманітні майстерки та курси з вивчення української та англійської. У Хмельницькому запрацював простір дружній до жінок та дівчат під назвою «Вільна». Власне, працює простір ще й у кількох інших містах України, але якими є родзинки в нашому обласному центрі, говоритимемо в черговому випуску програми «Віч-на-віч». Гості нашої студії – це Людмила Чайка, менеджерка простору «Вільна». Вітаю.
Вітаю.
Та Світлана Баранова, фахівчиня соціальної роботи простору. Вітаємо.
Вітаю.
Пані Людмило, насправді я на початку програми озвучила, що працює ще простір у кількох інших містах України, зокрема Київ, Львів, Дніпро, Херсон. Але цікаво дізнатися, чи напрямки і діяльність є схожою, чи все ж таки щось нас та й відрізняє.
Дійсно, простір у Хмельницькому – це лише частина всіх просторів, які працюють в Україні. Дана ініціатива реалізується в межах гуманітарного реагування UNFPA за підтримки урядів Великобританії, Данії, Канади, а також американського народу USAID і благодійного фонду «Молодіжний благодійний фонд «Ініціатива». Тому концепція всіх просторів однакова. Це простір дружній до жінок та дівчат. Залежно, чи є якісь певні відмінності між просторами, все, певно, залежить від того, в якому регіоні дійсно знаходиться і те, з чим жінки звертаються до даного простору. Комусь просто для зняття психоемоційної напруги, соціалізації, а комусь більше для допомоги психологічної стабілізації певного стану. Ось.
Чи можна дійсно стверджувати такий факт, що переважна більшість все ж таки це отримання психологічної соціальної підтримки? У мене якраз, в принципі, є дані МОЗу, що психологічної допомоги через війну потребують не менше як 60% українців. Чи теж від цього відштовхувалися і, в принципі, впроваджувати різноманітні спілкування, консультації із такими вузькими спеціалістами?
Мені здається, що зараз всім необхідна психологічна підтримка, не лише 60%. Ось так, послуги психолога – це досить актуальний напрямок роботи, тому що жінки потребують цієї ось розрядки, підтримки не лише через війну, а й взагалі. Жінкам важливо бути завжди в ресурсі. Жінкам важливо мати простір, де вони можуть почуватися вільно, безпечно.
Якщо ми говоримо про консультації спеціалістів, зокрема психологів, як вони побудовані?
Є і індивідуальні, і групові тренінги. Індивідуальні консультації – це консультації віч-на-віч з психологом.
Ось, і є групові тренінги по певним темам, які наперед анонсуються. Жінки можуть записуватись, приходити і відвідувати дані тренінги.
А якщо ми говоримо про простір «Вільна», який від березня запрацював у Хмельницькому, яка когорта людей нині задіяна? Тобто той основний кістяк, який нині допомагає, так, скеровує жінок, здійснює таку певну психоемоційну розрядку. Скільки це людей?
Стаціонарно нас троє працівників, я, фахівчиня соціальної роботи та психологиня, а також дуже велика кількість волонтерів, залучених спеціалістів та партнерів, які нам допомагають в реалізації даного проекту.
Я знаю, що центр «Простір», власне, розміщений в центрі міста. Цікаво дізнатися щодо, можливо, розташування і інтер'єру у середині цього простору. Якими, можливо, є особливості, можливо, якийсь є специфічний інвентар, що використовуєте в діяльності? Поділіться, будь ласка.
Ну, насправді, розташування нашого простору, на нашу думку, є дуже, дуже, дуже зручним, оскільки це, знову ж таки, да, дійсно центр міста. Дуже класна транспортна розв'язка, тобто там буквально 2 хвилини від зупинки, фактично біля парку, але трошки далеко від якихось скупчень народу. І це теж дуже класно, оскільки все-таки безпека, затишок – це те, що ми намагаємось нести, да, давати жінкам. Простір теж, як би це так тавтологічно не звучало, достатньо просторий. Тобто є де розвернутися, це дає нам можливості проводити і заняття з фізичної активності. У нас є пілатес, йога зараз планується. Ну і так само є такі куточки, де можна трошки усамітнитись, де можна трошки відпочити. Тобто, знову ж таки, це кабінет психолога, де можна в індивідуальному такому режимі провести цю консультацію без зайвих очей, без зайвих да, якихось таких елементів, які би, да, подразнювали тільки, да, цю атмосферу. Є кабінет соціального працівника теж, де можна і відпочити, і поспілкуватися, отримати консультацію з певних соціальних питань. Є дитяча зона. Тобто, якщо і жінка приходить до нас з дітками, буває, дітки просто заходять теж погратися. Тобто там можна так само відповідно провести час, десь помалювати, погратися. Теж ми зараз запланували, у нас є і клуб настільних ігор, відповідно, в нас теж така своя невеличка колекція є, там можна почитати книжечки, можна трошки розважитись, так що, в принципі, достатньо такий простір, який сприяє розвитку.
Ну, там навіть певні кольори, вони такі стримані, вони світлі, так? Тобто це теж приділялась цьому увага.
Так, це така фішечка просторів по всій Україні, насправді, оця така кольорова гама, бо насправді, коли З одного боку, стіни просто білі, це гарно, чисто, це охайно, це дуже так гарно сприймається. Але коли є своя така ізюминка, оце у нас є такий ну, куточок, можна сказати, зона, от, яка також ще буде дооблаштовуватися у форматі такої лаунж-зони, де жінки, дівчата зможуть прийти, знову ж таки, просто посидіти, попити каву, поспілкуватися, почитати за бажанням, може послухати якусь там спокійну музичку. Тобто це от ці такі рожевенькі, голубенькі, такі от максимально спокійні, насправді максимально розслаблюючі кольори.
Пані Людмило, цікаво дізнатися, на початку діяльності, фактично ми ж тільки відлік ведемо, бо в березні місяці простір відчинив свої двері для відвідувачок. Чи вже є певні побажання від жіноцтва, які напрямки додати, можливо, щось відозмінити, чи, можливо, на даному етапі таких немає поки що пропозицій?
Є пропозиції, досить активно люди <laughs> бажали отримати в послугах простору розмовні клуби із вивчення і розмовні клуби української мови, а також йогу. Окрім пілатесу, жінки ще хочуть займатися йогою.
Я так розумію, ви тут демократичні, ви дослуховуєтесь, так, і тобто намагаєтеся впроваджувати.
Так, ми відкриті до побажань та критики і завжди раді вислухати жінок, які можуть запропонувати, що їм би ще хотілося бачити на базі цього простору.
Пані Світлано, знаю, що простір працює без вихідних, працює безкоштовно, але от цікаво дізнатися, чи долучаєте ви до проведення заходів, ну тому що заходів є багато, ще інших представників, можливо, ще додатково психологів, соціальні служби. Як тут налагоджуєте комунікацію?
Та, ну, я вас трошки поправлю, оскільки наш простір працює не зовсім без вихідних, так, <laughs> ми теж трошечки відпочиваємо. Ми працюємо з середи по неділю з 11 до 8 години. Вот, ми максимально намагаємось розбудувати партнерську сітку, оскільки в нас, ну, дійсно, запитів дуже багато. Мені, як фахівчині соціальної роботи, теж, та, от, в одне з моїх обов'язків входить перенаправляти іноді. Тобто є спеціалізовані служби, які працюють і надають спеціалізовану фахову допомогу. Тобто серед наших партнерів є Подільська правова ліга, є і Центр здорової молоді, соціальні служби, управління праці соціального захисту, ще дуже-дуже багато організацій. Це і мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, це і благодійна організація «Позитивні жінки». Тобто дуже-дуже багато таких ресурсних центрів, куди ми можемо направити жінку, де, в принципі, є і психологи такі, які працюють з відповідними випадками, які працюють з дітьми, з дітками безпосередньо, які працюють з різними питаннями, з якими жінка до нас звертається. Знову ж таки, за рахунок наших друзів і партнерів ми можемо максимально широко охопити коло цих питань, з якими до нас приходять, і відповідно надати дійсно фахову допомогу. Знаєте, як кажуть, не для галочки, а також, щоб дійсно людина отримала те, за чим вона прийшла.
Світлана, а були вже такі випадки і приклади, коли дійсно вам доводилося перенаправляти або на додаткову консультацію жінку, можливо, що це, які питання були?
Ну, ми недавно перенаправляли і до юристів, ми перенаправляли, бо бували випадки, де треба була правова допомога. Так само ми направляємо до мобільних бригад, буває от теж от свіженько, тобто бувають такі випадки, де жінка не відчуває себе напряму в безпеці навіть в себе вдома. І мобільні бригади в цьому дуже класно спрацьовують, оскільки вони мають можливість виїжджати на випадок. Тобто, в принципі, ми намагаємось якомога ширше перенаправляти. Ну, і бувають такі, в нас є спеціальний такий інформаційний стенд, де, знову ж таки, люди можуть підійти, подивитися, взяти якусь інформаційну брошурку, оскільки навіть, да, коли ти перший раз приходиш, ну, не завжди ти готовий прямо одразу говорити. Тобто є такі питання, які ми в процесі кави, в процесі якихось заходів ми їх дістаємо і вже, та, пропонуємо якусь допомогу. Тобто вони собі так само можуть там тихесенько взяти, підійти, запитати, поставити питання, відповідно, і ми їх вже перенаправляємо далі.
Людмило, які зараз напрямки користуються все ж таки найбільшою популярністю? Ми, в принципі, зрозуміли, що напрямків є дуже багато, але, можливо, є ті, на які зараз запит найбільший.
Це пілатес безпосередньо, це speaking club и з англійської мови і це клуб настільних ігор.
Тобто комунікації хочуть.
Комунікації і досить популярними є тренінги. Тренінг з ефективності розвиток, формування навичок раціональних суджень ось був в неділю. Було досить багато жінок. Ось майстерки різні, поки чи то, певно, ми не в той час їх <laughs> проводимо, бо більш популярними є все-таки ті заходи, які проводяться після 5-6 години вечора. Ті заходи, які проводяться зранку і в обідню пору, якщо це будні дні, то, певно, тому що все-таки жінки на роботі, бажання, можливо, є, але немає можливості їх відвідувати.
Якщо ми говоримо за аудиторію жіноцтва, хто це є? Чи це змішана вікова категорія? Хто зазирає до простору «Вільна»?
Абсолютно різного віку, ми не обмежені по віку. Це є як і дівчата-підлітки, так і жінки старшого віку. В основному вікова категорія в нас від 18 до 60 років, але є і жінки старше цього віку.
Як намагаєтесь оці заходи так підходити комплексно, щоб дійсно було цікаво і тим, кому 18, і кому вже за 60 років? Якісь, можливо, такі рецепти, секрети успіху в проведенні таких заходів?
Та, певно, це ефективна організація цих заходів. Ось.
Ну, якісь теми, можливо, є, пані Світлано, які об'єднують.
Ну, насправді, от у нас навіть от наразі відбувався Speaking Club, і ми так подумали, що може дійсно, може десь розділити трошки по віку. Врешті-решт, дівчата, які прийшли раніше, підлітки якраз, кажуть, ми лишимось, нам сподобалось. Ми виявили, що просто це розширює коло думок. Тобто це розширює контексти. І відповідно, ну, оскільки теж ми всі фахівці, тобто ми знаємо, як працювати з людьми, ми до цього, ми працюємо в цьому вже дуже-дуже багато років всі. І відповідно, оце от об'єднання насправді дало зрозуміти, що ну, по суті, вікових кордонів взагалі нема.
Немає.
Нема. І не суттєво, чи це буде фітнес-пілатес, чи це буде тренінг з отримання якихось, да, навичок спілкування, чи це буде розмовний клуб. У нас навіть настільні ігри, у нас перший запит був від підлітків. Але доєдналися.
Він був змішаний.
Да, на виході результат був дуже крутий, оскільки об'єдналися всі разом. Кожен по-своєму входив в цей процес, і вони настільки втягнулись в цей рух, що там у нас реально був розкид від 12 до 60 плюс. І всім сподобалось, всі кажуть, все, ми прийдемо, так, нам оцю гру, будь ласка, лишіть, і оцю от теж нам зайшло, так що... Тому тут насправді все залежить від того, як ми побудуємо цю комунікацію всередині. Якщо ми одразу знімаємо ці кордони, знову ж таки, вільно, того воно і вільно. Без кордонів, без обмежень, без вікових оцих от стереотипів. Та? Якщо воно входить, якщо це фактично озвучено навіть в самій ідеї цього простору, вони почуваються спокійно. Навіть якщо десь на початку там мінімально хтось соромиться, хтось не впевнений. Тобто наша задача насправді цю впевненість, цю їх жіночу потужність в цьому плані розкрити.
Ну і Світлана, певно, що дійсно не тільки підлітки, а зовсім юні теж мешканці, жителі громади можуть також долучитися до простору. Знаю, що є окремо дитячий куточок, дитячий простір. Чому теж пішли таким шляхом? Тому що дійсно дуже багато матусь, які приходять з дітками, чи тому що фактично це така європейська практика, бо ми ж маємо і куточки дитячі в правоохоронних органах, і в книгозбірнях, до прикладу. Розкажіть, будь ласка, ще за цей напрям.
Ну, насправді, взагалі, ми відходимо від стереотипів, але все-таки, коли ми думаємо про жінку і про проблему жінок, це, ну, я сама мама, я мама двох дітей, і я знаю, що мені їх теж треба брати, мені їх треба долучати до свого життя. Тобто, якщо я їх буду виключати, це буде дуже погана практика.
Але коли ти відвідуєш захід, іноді, ну, звичайно, хочеться, щоб діти були теж під контролем, десь вони були собі зайняті, десь вони працювали, десь, звісно, вони можуть і долучатися в процесі. Того і виникла ця ідея, щоб ми розробили класний дитячий куточок. І насправді це, напевно, теж одна з таких родзинок нашого простору, бо там, по секрету вам скажу, туди і дорослі заходять. <laughs> Бо їм там зручно, їм там комфортно. Це завжди класні яскраві кольори, це завжди класна атмосфера. У нас там дуже зручні такі пуфіки стоять, де ті самі дорослі жіночки приходять, так, я тут у вас трошки пару хвилиночок можна? Звичайно. Вот. І дітям теж, ну, тобто діти це така зараз теж дуже вразлива категорія насправді. Вони дуже сильно емоційно переживають ті події, що відбуваються навколо, навіть якщо ми не бачимо цього. Вони дуже сильно переживають мамин емоційний стан. Тобто, якщо ми пригнічені, якщо ми сумні, якщо нам важко, та, вони це дуже-дуже-дуже відчувають. Тому цей момент вони, по-перше, бачать, що в них мами, вони класні, вони пішли вчитися, вони хочуть себе реалізовувати, вони хочуть щось робити. Це крутий для них приклад. І вони так само набувають цього. І, відповідно, ще й можуть себе зайняти. У нас приходять дітки, які один з одним організовуються. У нас навіть був такий випадок, де теж зайшли дівчата попитати про послуги, що можна, як проходити. Кажуть, ми побачили в Фейсбуці вашу рекламу. Вот. І я кажу, то давайте. І вони там організували навколо себе, вже там бачу, одна там проводить якісь там малюночки, показує, як малювати, там ще щось. І насправді дуже класно виходить. Тобто оця така міні-самоорганізація колективів, навіть дитячих, це дуже класно і круто, що воно теж у нас є.
Людмила, що потрібно зробити для того, щоб стати учасницею, відвідувачкою простору? Що для цього потрібно? Чи якась певна попередня реєстрація, чи просто прийти і сказати, що я є, хочу долучитися?
Можна просто прийти і сказати, я хочу долучитися, можна просто прийти, подивитися на наш простір, подивитися, які заходи будуть проводитись. Також є групи в Telegram-каналі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, де завжди вивішений розклад заходів на тиждень. І бажано, звісно, це попередня реєстрація на заходи, тому що на такі більш популярні напрямки ми ще не маємо змоги розмістити всіх тих бажаючих, то бажано попередня реєстрація на заходи.
Тобто там відповідні є анкети, так, які можна заповнити.
Google форми. За день до всіх заходів ми розміщуємо у групах Google форми для реєстрації.
Пані Світлано, які питання найчастіше ставлять жінки, які пов'язані з роботою простору? Чи є вже такі, можливо, чим найбільше зараз цікавляться? Можливо,
Ну, найбільше, звичайно, цікавляться розкладом заходів. <laughs> Теж, дивлячись, яка проблематика. Тобто, якщо зазвичай жінки приходять під якийсь захід, але це ж простір, це ж все взаємно, воно там переходить одне з другого. Прийшли на пілатес, записались на англійську мову. Тобто це абсолютно нормальна практика. Звичайно, да, питають і про консультації психолога, якщо це потрібно. Звертаються за консультаціями соціального працівника, оскільки в нас є такий, якби, ну, проблема, скажімо, ну, як є, це недостатня поінформованість про ці установи, про ці громадські організації, які працюють з жінками. Ми не знаємо, де ми можемо отримати допомогу, тим паче безоплатну допомогу. От з такими питаннями так само звертаються, де що можна отримати, і, відповідно, ми далі вже, да, проводимо якісь інформаційні заходи з цього приводу.
Зрештою, простір розрахований на те, щоб, ну, скажімо так, розрадити, відволікти наших дівчат і наших жінок, але попри все проблеми, на жаль, залишаються. Світлано, можливо, з якими дійсно зараз проблемами зіштовхуються наші жінки, українські жінки, можливо, якимось чином на це вплинула війна? Щось знівелювали, щось навпаки загострила. Що ми зараз бачимо?
Ну, війна, як я вже казала, не лишає нікого без впливу, без сліду. Звичайно, перше питання – це безпека. Тобто концепція безпечного, дружнього простору, вона максимально просувається нами. Оскільки жінка дуже часто стикається в нашому суспільному повсякденному житті якраз таки з тими от елементами, де ми не відчуваємо себе достатньо безпечно. Іноді ми відчуваємо, що за якісь наші вчинки або слова ми можемо отримати осудження, задами, десь це якісь прояви агресивної поведінки. Тобто і оцей от безпечність, та, безпечність цього простору, дружність, комфортність. Тобто оце от основне питання. Тобто насправді зараз ну, ми бачимо, да, в нас там тривоги, там прильоти, там ще щось. Тобто дуже важко відчувати себе таким чином. Спокійно, розважливо, особливо якщо це жінки з дітьми, які наскільки вже навіть за себе, за свою безпеку дбають, скільки за безпеку дітей. І вони, звичайно, от хочуть знайти такий куточок. І ця безпека так само працює з того боку в волевиявленні, в виявленні себе. Тобто вони знають, що вони можуть, що вони, ніхто на них там не подивиться косо, ніхто їм не це. Тобто зараз це основний запит і плюс, звичайно, це внутрішній баланс, оскільки, знову ж таки, війна, воно розхитує. І в нас все йде так одне за одним. Карантини, війна, от це все у нас якось теж воно йде нон-стоп, нема часу перевести подих. І це фактично от той простір, де цей подих переводиться.
І як ви співпрацюєте зі схожими громадськими організаціями, але які, можливо, дають напрямок на такі більш, можливо, сімейні заходи, чи більше акцент роблять на спілкування із чоловіками, такі чоловічі клуби? Тому що знаю, що дуже часто вам ставлять такі питання, а де ж чоловіки? Тому що ми зазвичай говоримо про жіноцтво. Як теж співпрацюєте, якщо прийде, наприклад, батько з донькою?
Доньку будемо <laughs> забирати до себе, <laughs> проводити з нею всі заходи, а батькові порадимо звернутися в Тато-хаб. У нас є чоловічий такий самий простір, де чоловіки мають свій клуб по інтересам.
Пані Людмило, як надихаєте наших жінок, наших дівчат, щоб дійсно оцей подих він був, він відчувався, щоб жінка почувала себе щасливою? Які слова добираєте?
Ви знаєте, певно, вони надихають нас, а ми надихаємо їх. Це такий собі простір жінок для жінок. <laughs> Ось наші відвідувачки можуть також ж бути і самі лекторками, спікерками, якщо вони мають бажання щось донести іншим жінкам, мають якісь певні здібності, вони завжди можуть їх реалізувати на базі нашого простору. Вони приходять, вони заряджають нас своєю енергетикою, своєю енергією, ми заряджаємо їх у відповідь. Тобто жінки приходять, спочатку вони так соромляться, запитують, що, як, де, але потім, коли вони починають вбуватись, розкриватись, ти розумієш, що це круто, це класно. Ось вони приходять, вони розуміють, що вони можуть тут відпочити, перевести подих, скажімо так, відновити ось той ресурс, який жінка повинна завжди в собі мати, тому що це ж і сім'я, це діти, жінка повинна бути в ресурсі, а він не є невичерпним, він повинен відновлюватись. І це місце, де вони можуть його відновити. Хто заняттями з фітнесу, хто певними здобуванням нових навичок, розмовних там клубів, кар'єрних якихось, може, сесій, отриманням тої ж самої допомоги, перенаправленням. Ось, і жінка відновлюється, вони виходять, вони після деяких занять виходять, особливо після фітнесу, кажуть, я замахана, вона така щаслива. Ось ми виходимо з роботи також замахані, але щасливі, тому що це круто, коли ти маєш можливість працювати в проєкті, який дарить людям радість, який дарить людям спокій і впевненість трошечки в тому, що все може бути добре, що можна прийти і відчути себе справді вільною, поспілкуватися, соціалізуватися. Ось в цьому плані <laughs> воно якось так взаємозв'язано, вони нам, ми їм.
Насправді жінка, вона вільна, вона незалежна, вона сильна в будь-якому просторі. І ми маємо про це пам'ятати, ми маємо це чітко усвідомити і нести це насправді до навколишнього світу. Бо насправді вся наша Україна, весь наш світ навколо – це є наш простір вільний, так чи інакше.
Пані Світлано, Людмило, ми дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Дякуємо вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Бережіть себе і Україну.